Привіт всім городникам! Ви на телеканалі шість соток в передачі «Город перемоги». І з вами я, її ведучий і дещо автор Олександр Сергієнко. Чому дещо автор? Тому що насправді наші сценарії і передачі нам диктує город. Як ще сказано в Біблії, час збирати камні, час розкидати камні, час саджати город, час прибирати город. От сьогодні ми займемося прибиранням городу, а конкретно оцієї от високої грядки. Зараз така пора, друзі, що все поступово відходить. Треба бур'яни прибирати, там якісь лілейники, помідори. І що з цим робити? Ну, як що, заряджати треба нашу високу грядку. Я вам казав колись, що це певний перпетум мобіле, який сам себе гріє, але іноді йому треба трошки піддавати пального. Що ми сьогодні будемо робити? Перш за все, не треба чекати, поки все на грядці закінчить свій літній цикл. Можна частину поприбирати, частину попересаджувати. Ну, з чого ми починаємо? Крапельний полив, який у вас був. Ви пам'ятаєте, я вам теж казав, що я його не викидаю, хоча ніби він однорічний, а я його зберігаю на зиму. Для цього ми швиденько його скручуємо. Потім не забудьте засунути його в кульочок і написати дві літерки В Г один. Висока грядка номер один. От ми його зібрали, відкрутили від подачі. Так. Тепер далі беремо лопату. Ну, лопата для городника, ну, все одно як скрипка для скрипаля. От. Але на відміну від скрипаля треба мати різні лопати на всякі випадки життя. Де маленьку, де середню, а де велику. Що ми робимо? Ми беремо оцей базилік і викопуємо. Просто ми ж Квітки кімнатні пересаджуємо. Чому ми не можемо пересадити базилік? Спокійно на сусідню грядочку, один за одним. Він іще буде нас де-небудь до листопада радувати приправками до салату. Базилік, ви знаєте, вам моя партнерка розказувала, це просто чудова рослина, яка <laughs> навіть в християнстві використовується як символ, як оберіг. Тому ми її бережемо. Так само ми не викидаємо квітки. Якщо у нас які-небудь квіточки завелись на клумбі, хай буде, воно нам буде на радість. Значить, іще пару кущиків і почнемо братися за виривання. Але все не викидаємо, дещо зберігаємо. Так, останній кущик на цій грядці. О, я його пролив попередньо, щоб можна було вкопатися, бо все було геть тверде. Значить, що тут у нас залишилося? Фенхель. Пробуємо скопати. Воно не дуже виходить. Давайте полємо трошки. Вода є. Сушить сильно, незважаючи на те, що осінь вже, а земля суха і неможливо вкопатися. Так, поки буде намокати фенхель, прибираємо всю решту. Це нам піде вже в грядку. Так. Це помідорки залишилися. Ми вже не будемо за ними довго з ними морочитися. Так, це висмикуємо. От. Я ж кажу, не чекайте, поки все дозріє, тому що може і сніг піти. Ці два помідорки чудові, але вони вон дозріють і так. Так. Квіточку залишаємо. Ага, цибулька тут ще є. А, і ще поливаємо. Так. І пробуємо вкопати фенхель. Ну, вже легше.
Пробуємо вирвати. Так. Ех. Треба брати велику лопату. На відміну від скрипаля, городник повинен мати цілий оркестр лопат. Альт, бас, контрабас, ну, а не лише одну там скрипочку. Так, це є фенхель, бачите? Він тримається за землю, не хоче вилазити. Але ми все одно його подолаємо. Так, зайдемо з іншого краю. От яка чудова рослина. Ви бачите, ми думали, що лише будяк так тримається за землю. А фенхель теж. Є, є. Ну, це гарна квітка, але вона своє відцвіла. Тому ми її пускаємо в зелену масу. Ось у нас купа з зеленою масою. А продовжуємо нашу боротьбу за фенхель. Не з фенхелем, а за фенхель. Бачите, яке коріння? Майже як у хрона. Так, чудовий фенхель вродив цього року. І раджу вам, він не боліє, не хворіє, не капризує. Росте собі, як бур'ян в чистім полі. Ну, я пропоную зробити перерву і трошки пролити це. Друзі, я вам раджу завжди мати десь поруч на городі чи в теплиці невелику таку діжечку літрів на двадцять, тридцять, сорок і там тримати воду, щоб не бігати кожен раз, включати систему, а трошки пролити.
Щоб можна було вкопатися, коли вам потрібно. Або якщо щось пересихає. Чекаємо дві-три хвилинки, щоб вода смокталася трохи, тоді легше нам буде перекидати її на інший бік. Значить, ідея така. Ми беремо половину приблизно грядки, землю і що там, компост, який, який ми закладали ще минулий рік восені, перекидаємо на той бік, а потім додаємо туди те, що треба. Починаємо копати. Як казав старшина, бери більше, кидай далі. Так і городник. Як її не поливай, а все одно тверда залишається, як український дух. Хто на нього не наїжджає, а українець твердо стоїть. І ми цей, цю грядку теж подолаємо. Нікуди вона не дінеться. Ну от, друзі, ми поступово підходимо до нашої мети. Бачите, вже пішли гілки, які не перепріли з минулого року. Так що ми їх на другий рік залишаємо, як другорічників. Не справилися з завданням. Так. І починаємо закладку нового компосту. Ну, тут все класика. Беремо спочатку гілки, а потім зелену масу. Починаємо. Так. Гілки у нас утворюються постійно. Ви ж вирізаєте якісь кущі зайві, якісь дерева обрізаєте. Оце я сливу обрізав. Бачите, скільки? Вона загустилася, і тому два дні стояв на драбині, щоб підготувати закладку до компостної ями.
В природі нічого не пропадає, це на дрова піде. І у нас на городі нічого не повинно пропадати просто так. Лише з користю. Так, залазимо. Треба добре утоптати, щоб у нас потім не було проблем з накидуванням цієї землі. О. О. Так, топчемо, топчемо, топчемо. І ще докидаємо трохи гілки. Це бабуся вчора ліщини підрізала зайвої, прибрала. Я на неї дуже сварився, тому що без моєї команди все було зроблено. Але теж толк є. Бачите? Це, до речі, я вам скажу, дуже корисно мати для зятя мати тещу. Тому що вона не лише зайві справи робить, які її ніхто не просить робити, а й робить потрібні, які її просять. Так. Ну, це ми притоптали, тепер закидаємо зелену масу. Ну, це нашу квіточку, вона нас порадувала, а тепер вона допоможе нам на наступний рік зібрати врожай гарний. Так. О. Так. Намагаємося все вкласти рівномірно, щоб не було провалля, особливо по краям. Це дуже така весела робота, майже як на батуті стрибаєш. І якщо на батуті ніякої користі, то тут сто відсотків. Я взагалі не розумію, навіщо люди ходять в спортивні зали, коли краще ходити на город. Навантаження те ж саме, але ти, по-перше, нічого не платиш, а по-друге, навіть <laughs> отримуєш зиск. Тобі прибуток іде. Які-небудь огірочки, помідорчики. Так, і, і ще одна тачечка.
Якщо у вас високо вийде, не страшно. Трошки полийте, хай воно день постоїть, потім іще потопчетесь, а потім я скажу, що робити. Оце, мабуть, і все. Значить, ще раз залазимо, трамбуємо. Особливо по краях чомусь воно любить провалюватися туди. Так. Ну і далі яке завдання? Оцю землю перекидати назад зверху. Я казав, що спочатку бажано полити, щоб воно ніч постояло, намокло, щоб можна було утрамбувати його краще. А потім берете дощечки, починаєте засипати цю землю назад. І берете три дощечки. Тут поставили, тут поставили і позаду. І тоді ви накидаєте оцю купу, це ж земля цього року і компост минулого року. Накидаєте сюди і знову поливаєте. І вона за кілька днів у вас встоїться. А потім, ну, вийде на рівень от, оцієї грядки. А потім берете те ж саме аналогічно робите з другою половиною. І так у вас поступово, в міру того, як у вас звільняється город, як ви бур'яни вириваєте, вирізаєте якісь квіти, все це йде сюди. От так ми закладаємо основу майбутнього урожаю. І сподіваюся, що наступного року, наступної весни, самої ранньої, коли почнемо розсаду робити, ми з вами знову зустрінемося. А поки що, дорогі городники, до побачення. Ви були на телеканалі шість соток, в передачі «Город перемоги». І з вами був я, її ведучий і співавтор разом з городом Олександр Сергієнко.